Доброго дня, мої любі малята! До нас у гості завітав равлик. Равлик наш сидить сумний, бо він хатку загубив. Допоможемо, малята, йому хатку збудувати. Малята, к нам приїхала машина з піском та камінням. Якого кольору пісок? Так, вірно, жовтого. Зараз візьмемо пісок і пересипаємо його з руки в руку. Малята, коли сухий пісок, він не ліпиться, він сиплеться. А якщо намочити пісок водою, він стане вологий, то можна ліпити різні фігурки з пасочок. Малята, давайте з вами розглянемо камінці. Скільки камінців на галявині? Так, вірно, багато. А якого кольору камінці? Камінці сірого кольору. А як ви гадаєте, які камінці на дотик? Так, вони тверді і дуже міцні. А великі камінці чи маленькі? Молодці! У нас є і великі камінці, і маленькі. Давайте з вами постукаємо камінцями. Камінці до рук взяли, стукати ми почали. Ось так, ось так стукати ми почали. Стукаємо так і так, не розбити їх ніяк. Малята, а чому ми не змогли розбити камінчики? Вірно, камінці тверді і дуже міцні. Тож будиночок для равлика необхідно будувати з камінців. Починаємо.
Ось такий будиночок для нашого равлика вийшов із камінців. Равлик дякує дітям за будиночок.
Ви мені допомагали і будинок будували. Він міцний із камінців. Добре буде жити в нім.
А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!